Сім речей, які нам подобаються в Mahindra XUV700. Mahindra XUV700 – сім причин, чому цей позашляховик може стати вашим наступним сімейним авто. У світі, де середньорозмірні позашляховики домінують на дорогах, знайти автомобіль, який дійсно пропонує цінність, місткість і сучасні технології, стає все складніше. Багато виробників пропонують семимісні варіанти, але часто вони обходяться в круглу суму, залишаючи багатьох австралійських сімей з обмеженим бюджетом в пошуках компромісів. Саме тут Mahindra XUV700 виходить на сцену, пропонуючи свіжий погляд на сегмент і, мабуть, найкращий вибір для тих, хто шукає співвідношення ціни та якості. Я, як людина, яка провела багато часу за кермом різних автомобілів, в тому числі і сімейних, можу з упевненістю сказати, що Mahindra XUV700 заслуговує на увагу. Не буду переказувати те, що вже написано про технічні характеристики і стандартному обладнанні, це можна знайти в будь-якому огляді. Замість цього, я хочу поділитися своїми думками і спостереженнями, заснованими на аналізі того, що робить цей позашляховик особливим і чому він може стати відмінним вибором для вашої родини. 1. Цінність наріжний камінь XUV700. Не можна заперечувати, що вартість – це перше, що привертає увагу до Mahindra XUV700. У поточному авторинку, де ціни постійно зростають, знайти автомобіль з такою ціновою політикою – справжня знахідка. Базова комплектація X7 коштує менше 80 тисяч доларів, що робить його найдоступнішим семимісним позашляховиком на австралійському ринку. І при цьому він пропонує стандартне оснащення, яке зазвичай зустрічається в більш дорогих моделях конкурентів. Але цінність – це не тільки низька ціна. Це ще й співвідношення між ціною і тим, що ви отримуєте натомість. XUV700 пропонує не тільки стандартне обладнання, але й продумані функції, які роблять життя простіше і комфортніше. Це говорить про те, що Mahindra не намагається заощадити на важливих речах, а пропонує своїм клієнтам максимум за свої гроші. 2. Простір для всієї родини і навіть більше. Семимісні позашляховики потрібні для того, щоб вмістити всю сім'ю, і XUV700 тут не розчаровує. Місткість до 7 осіб – це, звичайно, важливо, але не менш важливо, щоб всім було комфортно. І тут Mahindra продумала все до дрібниць. Я особливо ціную просторий другий ряд, де дорослим цілком комфортно розміститися. А ось третій ряд – це, як правило, зона для дітей або невеликих дорослих. Але і тут Mahindra постаралася, запропонувавши більш просторий третій ряд, ніж у багатьох конкурентів.
Не можна забувати і про багажному відділенні. У п'ятимісній конфігурації XUV700 пропонує достатньо місця для покупок або багажу. А наявність продуманих рішень для зберігання речей, таких як тримач для сонцезахисних окулярів в багажному відділенні, відро для сміття з охолодженням – це деталі, які роблять життя простіше. 3. Зручності третього ряду. Турбота про кожного пасажира. Зазвичай пасажири третього ряду стають забутими в більшості автомобілів. Але Mahindra XUV700 робить акцент на тому, щоб забезпечити комфорт всім пасажирам, незалежно від того, де вони сидять. Наявність власних вентиляційних отворів з окремим управлінням вентиляторами, підстаканники в підлокітниках і розетка на 12 – це не просто приємні дрібниці, а реальна турбота про тих, хто їде на задньому ряду. Мені особливо сподобався простий важіль, який дозволяє легко складати і витягувати середнє сидіння, щоб дістатися до третього ряду. Це значно полегшує посадку і висадку, особливо для дітей. 4. Безпека понад усе. У сучасному світі безпека автомобіля – це пріоритет номер один. Mahindra XUV700 пропонує повний набір сучасних допоміжних засобів для водія і систем безпеки, включаючи автономне екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль і систему допомоги в утриманні смуги руху. Я вважаю, що наявність цих систем – це не просто плюшки, а реальна допомога в складних дорожніх ситуаціях. Вони можуть зменшити ризик аварії та підвищити безпеку всіх пасажирів. Наявність додаткових функцій безпеки, таких як моніторинг сліпих зон і 360-градусний паркувальний дисплей в більш дорогих комплектаціях, це ще один плюс на користь XUV700. 5. Технології на сучасному рівні. Цифрові технології – це важлива складова сучасного автомобіля. Mahindra XUV700 пропонує два 10, 25 дюймових дисплея для цифрової комбінації приладів та інформаційно-розважальної системи. Я вважаю, що ці дисплеї виглядають сучасно і пропонують багато корисної інформації. Мені особливо сподобалася функція відображення виду збоку на сусідню смугу руху при включенні показчиків повороту. Інформаційно-розважальна система Adranok Mahindra проста у використанні та пропонує великі віджети, які легко побачити та вибрати. Функція бездротового дзеркального відображення смартфона стабільно працює і дозволяє використовувати улюблені програми прямо з екрану автомобіля. 6. Потужність і ефективність баланс, який важливий.
Двигун XUV700 – це 2,0 літровий чотирициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом, який забезпечує достатню потужність для повсякденної їзди. Я вважаю, що цей двигун досить потужний, щоб впевнено обганяти на трасі і легко справлятися з підйомами. При цьому двигун досить економічний, що дозволяє знизити витрати на паливо. Я вважаю, що це важливий фактор для австралійських сімей, які часто здійснюють тривалі поїздки. 7. Довгострокова перспектива володіння, гарантія спокою. Mahindra XUV700 пропонує щедру заводську гарантію терміном на 7 років 150 тисяч кілометрів пробігу, а також сервісне обслуговування за фіксованою ціною протягом перших 4 років володіння. Я вважаю, що це важливий фактор, який може вплинути на рішення про покупку автомобіля. Гарантія і фіксована вартість обслуговування дають впевненість в довгостроковій перспективі володіння і дозволяють уникнути несподіваних витрат. Висновок: чи варто розглядати Mahindra XUV700? Mahindra XUV700 – це автомобіль, який пропонує більше, ніж можна очікувати за свої гроші. Він пропонує просторий салон, сучасні технології, високий рівень безпеки та щедру гарантію. Якщо ви шукаєте семимісний позашляховик, який поєднує в собі цінність, місткість і сучасні функції, Mahindra XUV700 безумовно варто розглянути. Він може стати відмінним вибором для австралійських сімей з обмеженим бюджетом, які шукають надійний і комфортний автомобіль для повсякденних поїздок і тривалих подорожей. Я рекомендую всім, хто розглядає можливість придбання нового автомобіля, записатися на тест-драйв Mahindra XUV700, щоб особисто оцінити всі його переваги. Можливо, ви здивуєтеся тому, скільки цього автомобіля може запропонувати за свої гроші.